Спортивний одяг екстра сорту, вага десять кілограм, ціна три тисячі сімсот тридцять гривень за цілих десять кілограм. Нам тут попадаються світшотики, чоловічі та жіночі спортивні штанішки. Дивіться, які класні. Вони, до речі, йдуть утеплені на флісі. Екстра сорт це йде в хорошому стані. Наступна моделька світшотик. Ось така моделька. Чоловіча, до речі. Далі ось такий теплесенький. Наступне спортивні штанішки Феррарі. Флісочка. Ось така жіноча. Це у нас в розмірі пише ікс ес. Ще одні спортивні штанішки чоловічі. Ось такі. Розмір емочка і теж всередині на флісі. Наступна моделька ось такого плану спортивні штани. Розмір я не бачу. Ось такі класні. Наступне. Ось такий світшотик. Дивіться, який класний. Теплесенький всередині на флісі. Тут присутній якийсь надпис. Далі. Це теж дуже теплесенькі, утеплені. Ось такий більший розмір. Вони йдуть прямі. Ось така моделька. Далі ще один світшотик на флісі. Ось така моделька. Ззаді, до речі, є якийсь візеруночок, картина. Так, ось такий чорний однотонний всередині на флісі в розмірі ікс ель. Далі нам попадається... Ого, це для велосипедиста. Ось така штука. Для тих, хто катається на велосипедах. Наступне ось такі штанішки. Джако, розмір на сто шістдесят чотири сантиметри. Ось така моделька. Далі ось такий світшотик жіночий горошок. Ще одні спортивні штанішки. Це у нас ідуть жіночі, розмір елічка, крівіт. Далі. Дивіться, які класні лосіни. Наступна ось така спортивна кофточка. Далі ось така моделька чоловіча. Наступна теплесенька жіноча флісочка. Далі нам тут попадається жилеточка. Ось така теплесенька кофточка жіноча на замочку. Є ще ось такий світшотик з такими камінчиками. Всі на місці. Далі флісова жилетка, розмір ікс ікс елічка. Ось така. Далі щось дуже тепле. Ще один ватник. Однотонний. Дивіться, який приємний колір. Наступне. Ось така водолазка. Далі ще одна. Ось така.
О, тут таке воно приємне. Дуже приємна тканина. І останнє із цього лотику це спортивні штанішки жіночі. Ось такі джогери. Бачите? Все, я вам показала цілих десять кілограм, ціна три тисячі сімсот тридцять гривень, спортивний одяг екстра сорту.